Я намалюю на папері щасливу
Здравствуй, червень, здравствуй, літо, люба сонячна пора. Колосися ви полі жито, загоряє дітвора, червоніють полуниці. Соковиті запашні, в хаті зовсім не сидиться, ой, які хороші дні.
Я намалюю на
Наша вулик, наша школа, вся вона гуде крій, і здається, що довкола розквітають квіти мрій. Бігають, сміються діти та розмови, раз вмить стане тихо, ніби в квіти поховались бджоли вмить.
Світить нині сонечко у моє віконечко, світить воно гріє, все село радіє. Гарне буде літо, гарне буде жито, славить рідний край, щедрий урожай.
Щасливе дитинство – це сонечко і літо, це трави шовкові, і метелики і квіти, це казка чарівна та ігри на лузі, це пісня весела і школа та друзі. Щасливе дитинство – це мама і тато, брати і сестрички, і радісне свято, це загадка і книжка, і щастя в родині, це спокій в оселі і мир в Україні.
Хороші друзі в мене є, ми одна сім'я, ми завжди думаємо одне і ти, і він, і я. Нам любе сонце, тихий гай, долини і поля. Ми дуже любимо рідний край, і ти, і він, і я.
Тарас Шевченко. Сонце гріє. Сонце гріє, вітер віє з поля на долину. Над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловей? Не питай, не знаю.
Світить нині сонечко у моє віконечко, світить воно гріє, все село радіє. Гарне буде літо, гарне буде жито, славить рідний край, щедрий урожай.
У відчинене віконечко зазирнуло зранку сонечко і лоскоче ніжно носики, маленькі ніжки босі. Сяєм сонечко залите, в нас гості, справжнє літо, кольорове, запашне, смішне, цікаве, мама літочко радіє, літом всіх маляток гріє, щоб росли вони здорові, наші сонечко чудові.
Здравствуй, червень, здравствуй, літо, любо сонячна пора, колоситься в полі жито, загоряє дітвора, червоніють полуниці, соковиті запашні, в хаті зовсім не сидиться, ой, які хороші дні.
Помирились сонце з хмарою, і тепер танцюють пари. Ллється дощ і сонце світить, усміхаються їм діти. Радуга місток зробила, сонце з хмарою здружила. Хай з них приклад беруть діти, ді- дітям треба всім дружити.
Хороші друзі в мене є, ми одна сім'я, ми завжди думаємо одне, і ти, і він, і я. Нам любе сонце, тихий гай, долини і поля. Ми любим рідний край, і ти, і він, і я.
Ось він, рідний поріг у школі, одночасно і фініш, і старт. Хай чудовими будуть долі, бо прожити життя то не жарт. Травень двері закриває, рік навчання вже минув. У школі дзвон всі скликає, день останній вже прийшов.